Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Що рік наступний нам готує? Спробуємо проаналізувати з народним депутатом України Олександром Стояном. Мої вам вітання. І, власне, розмова піде про соціальні параметри бюджету.
Вітаю.
Попри критику, яка звучить на адресу нового фінансового документа, хотілося б зрозуміти основні соціальні параметри.
Ну, по-перше, ще рік наступний готує. Слава Богу, що Володимир Литвин відмінив кінець світу, так що кінця світу не буде. А ближчим часом обов'язково наступить новий рік. І третій момент – новий парламент, новий такий затяжний буде спектакль в парламенті, де будуть різні ролі, різні виконавці, але в цілому для наших телеглядачів буде весело. Нам, депутатам, буде і взимку, я думаю, дуже жарко. Що стосується основ фінансового документу, ви знаєте, ну, ми звикли до того, що завжди, як тільки розглядається бюджет, всі е, опоненти тої чи іншої політичної сили, яка при владі, зразу беруть соціальний блок і починають його критикувати. І це не так, і то не так. Ну, зараз дивіться, за що зачепилися опоненти влади. Вони сказали, як же так? Ви в цьому році п'ять разів переглядали мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату, а на той рік пропонуєте тільки двічі переглянути. Так ось я хочу сказати і опонентам, і телеглядачам. Да, ми дещо вже привчили, я маю на увазі партію влади і партію регіонів в парламенті, що за два роки, більше вже три роки при владі, ми десять разів переглядали в бік збільшення мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату. І ось така, пані Людмила, цифра. Я випадково так порівняв. Е, жовтень дві тисячі дев'ятого року мінімальна пенсія була чотириста дев'яносто вісім гривень. А тепер порівніть наоборот. Скільки буде? Якщо чотириста дев'яносто вісім? вісімсот дев'яносто чотири. Рівно навпаки. Дивіться, два роки вони тримали та влада, хоча кажуть, вже не треба критикувати, але та влада попередня рівно два роки заморозила пенсію, було чотириста дев'яносто вісім, інші соціальні виплати. Ми десять разів, підкреслю, за два роки переглядали мінімальну пенсію і вийшли на вісімсот дев'яносто вісім гривень. А в грудні вона буде ще більшою, мінімальна пенсія, вона стане дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Але саме головне, чому я заострюю увагу на пенсіонерах, тому що це найбільш така вразлива категорія. Це та категорія, яка дивиться вашу передачу, слухає і дослуховується до того, що ми кажемо. Якось чомусь ніхто з опонентів не сказав про дуже важливу цифру. Я хочу її озвучити.
На дві тисячі тринадцятий рік передбачено виконання соціальної ініціативи президента Януковича. І на реалізацію цієї соціальної ініціативи передбачено додатково аж двадцять три мільярда гривень. Пані Людмила, велика цифра. двадцять три мільярда гривень. Що це за двадцять три мільярда гривень? Ці кошти підуть на осучаснення пенсій. Тобто ті люди, які вийшли у дві тисячі восьмому році, ну, щоб було більш зрозуміло,
двадцять три мільярди саме заплановано на осучаснення пенсій, чи в тому числі двадцять три?
на осу-, тільки, ні, ні, тільки на осучаснення. В тому числі не може бути, тому що пенсії сягають, е, біля ста мільярдів, а це на осучаснення. Тобто держава повинна віднайти з бюджету, підкреслюю, з бюджету, перекласти в пенсійний фонд, і пенсійний фонд буде вирішувати цю проблему. Щоб було зрозуміло телеглядачам. У дві тисячі восьмому році вчителька перших, третіх класів виходила на пенсію. Вона виходила з середньої заробітної плати дев'ятсот шістдесят — дев'ятсот вісімдесят гривень. Зрозуміло, яка в неї була середня пенсія. У дві тисячі десятому році, або в дев'ятому році, в десятому, одинадцятому і дванадцятому роках заробітна плата зростала середня. І ті, хто вийшов вже пізніше, вони вийшли з більшою пенсією. Виходить так, до дві тисячі восьмого року вчителька перших третіх класів працювала, мала пенсію десь чотириста-п'ятсот гривень. Вчителька перших третіх класів, тобто одна і та сама робота.
Тобто зрівняти пенсії по Україні для того, щоб підняти.
Не зрівняти би, не зрівняти, так не можна сказати, а підтягнути ті пенсії тої самої професії тих людей, які вийшли до дві тисячі восьмого року, з тими пенсіонерами, які виходять зараз.
Угу.
Тобто це називається осучаснена пенсія. Але я сказав тільки про цю категорію, а це буде стосуватися і всіх інших категорій. Тому тринадцять мільйонів людей, тринадцять мільйонів пенсіонерів отримують додатково сто двісті гривень. Хіба це не надбавки? І чомусь вони не за-, не бачать цієї цифри, яка стосується пенсіонерів. Я не кажу про те, що сама пенсія буде збільшена. Візьмемо, да, да, прошу.
Якщо, якщо говорити про сфери співставлення пенсійний фонд і бюджет, власне, наступного року бюджет знову дотуватиме пенсійний фонд, оскільки там дефіцит доволі таки суттєвий.
<clears throat> Ви знаєте, що та пенсійна реформа, яку ми започаткували, ми тоді казали, вона не зразу запрацює, тому що і відтерміновано вік виходу на пенсію буде розтягнуто аж до двадцятого року, тобто п'ятдесят п'ять з половиною років, потім п'ятдесят шість років і так далі, для жінок, для чоловіків. І це
Тобто надходження додаткові тільки через певний час там мають з'явитися.
тільки через певний час. Тому, безумовно, без дотації з державного бюджету, на жаль, пенсійний фонд не зможе виплачувати нормальну пенсію. Це один показник. Я хочу, щоб, ну, все-таки було справедливо в цьому плані. Дивіться, Мінімальна заробітна плата. Повірте, я цю тему знаю вже багато років, ще коли був головою Федерації профспілок України. Я пригадую, що ми весь час тоді боролися за те, щоб наблизити стовідсотково мінімальну заробітну плату до прожиткового мінімуму на працездатну особу. І за всі часи цей відсоток складав шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків. Починаючи з минулого року, мінімальна заробітна плата стовідсотково відповідає прожитковому мінімуму на працездатну особу. От я назвав.
А наскільки сьогодні прожитковий мінімум відповідає тим реальним потребам українців, які є на сьогодні? І, власне, він не переглядався. Чому на наступний рік знову не передбачено перегляд прожиткового мінімуму, оскільки зростають потреби українців?
Пані Людмило, я зрозумів ваше гостре запитання, я обов'язково відповім, але я хочу завершити думку, щоб люди відчули, почули, яка тут проблема, проблема чи яка тут величина. Дивіться, заробітна плата, прожитковий мінімум на працездатну особу тисяча сто сорок сім гривень, і мінімальна заробітна плата буде тисяча сто сорок сім гривень. Вона до кінця року того, на жаль, не буде п'ять разів переглядатися, таки двічі, буде тисяча двісті вісімнадцять. Тепер, наскільки відповідає, я скажу відверто, і це моя чітка позиція не тільки як депутата, а як голови підкомітету по соціальним стандартам, безумовно, прожитковий мінімум занижений відсотків на тридцять, а то й більше. Він практично не переглядався з двохтисячного року. Ще тоді ми зробили спробу разом профспілки, уряд, ще Ющенко був прем'єром, пригадую я, зробили розрахунки і хотіли визначити, бо прожитковий мінімум, від нього мінімальна зарплата, від нього мінімальна пенсія, да, від нього виплати мамам з дітьми, по, по, по догляду за дитиною, тобто це, це соціальний орієнтир.
Ну, він орієнтир.
Так ось не було зроблено. В дві тисячі п'ятому році була чергова спроба знову переглянути цей норматив. Тобто, як кажуть, знаєте, по-простому взяти цю корзину споживчу, її наповнити продуктами, споживчими товарами, комунальними послугами, сказати, ось вартість цієї споживчої корзини. І від нього вже визначати прожитковий мінімум. На жаль, наш уряд, я кажу наш, тому що як депутат від партії регіонів також несу якусь моральну відповідальність за цей уряд, не подав нового нормативу. Не подав. Хоча я знаю, що в минулому році вже був, була обрахована ця корзина, були визначені вартість її, але там, оскільки я сказав, десь збільшення прожиткового мінімуму на тридцять відсотків, то і треба було прожитковий мінімум ставити, ну, не порядка, як він зараз буде тисячу сто вісім гривень, а він десь взяти повинен був, повинен був би десь тисячу шістсот, тисячу сімсот гривень. Відповідно, підтягнулась би під нього мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія і інші соціальні виплати. Тому це залишається проблемою. Як залишається,
Поки що це непідйомний механізм для цього уряду і для цього стану, в якому перебуває сьогоднішня економіка.
ну, ну, справа в тому, що ви знаєте, що всі кажуть зараз, що е, друга хвиля кризи, яка сягає всю Європу, весь світ, і коли наші подивилися, не може бути так, як один відомий колишній прем'єр, прізвище вже не називаю, сказав шістнадцятого листопада, як я пам'ятаю, дві тисячі дев'ятого року, кризи не буде, двері перед кризою закрили, а вісімнадцятого, оказується, прийшла криза. Тому уряд реалістично каже, але, пані Людмило, хочу ж вам сказати і всім телеглядачам, які дивляться шановну нами передачу «Рада», ні один соціальний параметр не понижено. Ось що саме важливе. Ні один не понижений, а підвищення. Я взагалі дам деякі це.
Давайте, якщо говорити саме про те, що не буде підвищення або пониження, тобто все-таки буде підвищення, як стверджуєте ви, якщо дивитися за цифрами, то, власне, прожитковий мінімум, згідно бюджетних розрахунків, зросте на шість відсотків.
Да.
Але при цьому зазначено, що інфляція також зросте на п'ять і дев'ять відсотка. Практично ми виходимо на нульове підвищення соціальних стандартів. От спростуйте або акцентуйте якісь...
Я попробую, я попробую це спростувати таким чином, що, ну, в мене другі матеріали, що інфляція, що підвищення соціальних стандартів зросте, бо в майбутньому інфляція знизиться до чотирьох і восьми відсотка, дає таку цифру. чотири і вісім.
Це за оптимістичними прогнозами.
Да. От. А ще уряд пропонує, так, передбачає, що ціни не будуть значно зростати, так як вони зростали. Тому фактично, безумовно,
Тобто буде контроль за цінами?
ну, я не можу <laughs> такого сказати, але е, такі прогнози даються в бюджеті. І я хочу сказати, що, безумовно, це підвищення, у всякому разі, воно не буде нижче соціальних параметрів, а воно, ну, якщо не буде вище, у всякому разі буде на рівні. Більше того, наскільки я знаю, як це було зроблено в цьому році, через півроку знову буде переглядатися бюджет, параметри бюджету, залежно від того, як буде працювати економіка, безумовно, ми повернемося до збільшення соціальних стандартів. Хочу вам нагадати, в цьому році, пані Людмила, березень місяць, переддень восьмого березня, президент виступає з масштабними ініціативами, і уряд віднаходить, знаходить дев'ятнадцять мільярдів, щоб і от підняти виплати пенсій, виплати соціальних допомог, іпотечне кредитування, багато чи інше. Тобто все буде залежати, яка буде ситуація в цілому і як буде працювати економіка.
От якраз хотілося, якраз давайте зупинимося на тому, наскільки зможе уряд наступного року виконати всі соціальні обіцянки, які ініціативи президента, якщо говорити про те, що, власне, наступного року буде працювати той же механізм, який працював цього року, це за можливостями, економічними і фінансовими можливостями бюджету.
Тобто ми говоримо про те, що соціальні пільги, тобто не, не говорячи про обов'язкові виплати, це зарплати і пенсії, а говорячи про пільги і зобов'язання пільговим категоріям виплат, тобто вони все-таки будуть виплачуватись від можливостей бюджету. Це основне буде визначено, тобто в ручному режимі розподілятимуться всі додаткові соціальні виплати.
Ну, не всі додаткові соціальні виплати. Є фікс...
Ну, категоріям основним соціальним.
Є фіксовані параметри, наприклад, я хочу їх назвати. Я, знаєте, тут підібрав матеріали, бо ще все <laughs> в голові не відклалося. Ну, от дивіться, однозначно, що будуть додаватися виплати військовослужбовцям пенсії. Однозначно, пані Людмило, будем добав-, будуть додаватися виплати при народженні на шістдесят сім відсотків, шість сім десятих відсотків, при народженні першої дитини, другої дитини, третьої дитини. Однозначно, да, да.
Це всі визначають як позитив саме підвищення при народженні виплат.
Далі хочу сказати, розмір державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, в тому числі максимально збільшуватиметься на кожну дитину віком від трьох до тринадцяти років на сто вісімдесят гривень, на кожну дитину віком від тринадцяти до вісімнадцяти років на триста шістдесят років.
Угу. Це захищені статті.
Це захищені статті. А ті статті, які, скажімо, ну, як ми кажемо, пільги, да, до речі, додаються, я дивлюсь, інвалідам на виробництві, підвищується пенсія військовослужбовцям, регресні підвищуються. Це все захищені статті.
Чорнобильці, афганці знову?
Чорнобильці, афганці також певні суми зафіксовані, але, на жаль, ті об'єми, які були визначені свого часу Конституційним судом, вони до кінця не будуть виконані. Тобто це, це вже не виплати обов'язково, це доплати, і, безумовно, вони будуть залежати, вони будуть, на жаль, під питанням від можливості бюджету.
От вони будуть все-таки під питанням залежати від можливостей бюджету. Ви сказали про військовослужбовців, згадали, досить часто вказується на те, що вперше на будівництво квартир, житло для військовослужбовців не закладено жодної копійки. Чим це аргументовано?
Пані, я, чесно кажучи, ще не подивився цей шматочок, я тільки подивився, що стосується пенсійного забезпечення, і я бачу, що тут така цифра, ось здається, що для військовослужбовців у другому півріччі поточного року, цьому ж другому півріччі поточного року, то ближчим часом, я думаю, десь, е, може, ще до кінця року, ще буде збільшена їм пенсія на двадцять п'ять відсотків. А з тринадцятого року ще на десять відсотків. Що стосується будівництва, я, на жаль, цієї цифри не побачив, як і, до речі, хочу відверто сказати, тому що я все-таки в соціальному комітеті, і я для себе хочу зрозуміти, я не знайшов цифри, скільки коштів буде виділятися на компенсацію втрачених заощаджень.
Олександр?
Може, я неуважно подивився, я ще раз передивлюсь, прочитаю, бюджет дуже великий. Але ми вже сказали, що е, в цьому
Ну, принаймні, зазначали, що близько восьми мільярдів повинно було бути закладено.
да, два, два мільярди залишились перехідні з цього року, і плюс ще шість мільярдів тих. Тобто,
Постраждає також і Якраз, якщо говорити про соціальні ініціативи президента, це доступне житло. Також ця стаття постраждає?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Ця стаття про...
Ну, принаймні від одного мільярда, який планувалося раніше, тепер буде тільки п'ятсот мільйонів виділено.
Я думаю, що переконаний навіть, що через півроку, через півроку ми повернемося до цієї статті, тому що ця стаття, на ній зав'язано дуже багато, я сказав би, соціального.
Половина.
Це здоров'я молодої сім'ї, це можливість сім'ї купити, побудувати квартиру або побудувати дім. Це, знаєте, ну я би сказав, такий більш спокій якийсь людський, але вона дійсно потребує, пані Людмила. Якщо три відсотки платить молода сім'я, а банк під три відсотки ніколи не дасть кредит, то тринадцять відсотків держава повинна буде погасити. Але воно розтягнуто в часі, скажімо, ну, дається кредит під п'ятнадцять років. То я думаю, що за п'ятнадцять років і держава, і сім'я може погасити цей кредит. Мені дуже би не хотілося б дійсно, щоб саме оце гарне починання, гарна ініціатива президента, врешті-решт, почати вирішувати проблеми не тільки молодих сімей, бо і не тільки молоді сім'ї потребують квартиру, а інші категорії, категорії наших громадян. Треба ще раз подивитись, де можна перерозподілити, може зменшити, я відверто скажу, на державних чиновників, на апарати різні управління, на нас, депутатів, хоча ми вже там собі, як кажуть, обрізали по неможливе, але там може ще пошукати варіанти. І оці статті дуже важливі соціальні, вони повинні, повинні бути повністю профінансовані.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Дійсно хочеться сподіватися, що саме соціальні стандарти українців дійсно будуть гарантовані нашою державою попри економічну скруту в світі і країні.
А ми, а ми будемо, а ми будемо відслідковувати в нашому комітеті соціальної політики і праці.
Олександр Стоян, народний депутат України, був гостем програми «Власний погляд». Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.